Лао Цзи. Книга про істину та силу, розділ шостий. Осягати незбагненне. Управління станами, справами та обставинами. Дух у твоєму тілі має рухатись, як вітер з гірських вершин, притягаючи небесну силу, рухається, як вітер з гірських вершин, що притягає небесну силу, рухається вниз по долинах. Тоді сила його буде не, не, ну, нескінченна, і, і ти ніколи не помреш. Саме в цьому таємниця жіночого початку, що притягує в себе небесну силу Всесвітнього Духу. Якщо ти здатний осягнути таємну суть жіночого початку, значить, ти пройшов через браму, яку можна назвати корінням неба та землі. Тоді наводиш, приводиш в рух ці сили. Коли приводиш в рух ці сили, то зусилля твоє має, має бути на межі існування, подібно до найтоншого, майже невідчутної ниточки. Саме така ниточка пов'язує тебе з корінням неба та землі.
Якщо хочеш привести в дію ці сили, дій з найбільшою уважністю та обачністю, не допускаючи жодного найменшого натягу цієї нитки твого зусилля духу. Переклад. Коли дух твій рухається долинами, тоді не помреш. Це й можна назвати незбагненним жіночим початком. Брама, через яку ти можеш дійти до розуміння таємниці жіночого початку, можна назвати корінням неба та землі. Коли торкаєшся рухом до цієї таємниці, нехай зусилля буде подібним найтоншій, най, найтоншій ниточці. Користуючись цим зусиллям, не допускай найменшого натяжіння. Роздуми на тему. Щоб досягти безсмертя в цьому тілі, потрібно робити нескінченне зусилля духу, і це зусилля можливо лише тоді, коли ти підставляєшся всіма долинами свого тіла під вітер духу, щоб він завжди летів в долині твого тіла. Така дія жіночого породжуючого початку в цьому світі. Стаючи нижче, будучи долиною, яка йде вниз з гори, Будучи провідником духу, постійно перебувати в наповненості цілісного спокою. Таке перебування в цьому стані може і таке перебування в стані і відкриває браму тобі, що з'єднує тебе з початком, породжуючим початком неба та землі, корінням народження цього світу. Якщо хочеш привести в рух основи Всесвіту, ти повинен робити зусилля на межі буття і небуття, існування і неіснування. Це зусилля має бути подібним до натягу найтоншої, найтоншої нитки, коли кожен невірний, надмірний, надлишковий рух приведе до розриву з джерелом. Роблячи це зусилля, не можна допускати натяжіння, яке є показником наявності напруги всередині твого світу.